В агрофірмі імені Гагаріна, як і в інших фермерських господарствах району, до роботи стали, що не дозволили погодні умови. Зараз весняно-польові роботи в самому розпалі. Тим паче озимі, стан яких з самої весни неабияк турбував аграріїв, потребують особливої уваги.
Агрофірма імені Гагаріна в 2016 році включилася в весняно-польові роботи. Тобто зроблено боронування на площі 1565 гектарів. Зроблено в березні місяці підживлення озимих. Хочу остановитися на озимих. Складні погодні умови, які склалися по озимих минулому році, тобто опадів практично взагалі не було. Ну, все-таки ми посіяли 1036 гектар <clears throat> озимих, практично не получено всходу було, всходи були получені в грудні місяці. Пшениця пішла в зиму у стадії 1-2 листків. Но благоприятні погодні умови, які склалися зимою, тобто були незначні зниження температури повітря і був незначний, але був сніжний покров. Озимі перезимували досить непогано. Тому агрофірма Гагаріна закупила традиційно добрива для підживлення озимих. Ми купуємо аміачну селітру із розрахунку в цьому році для того, щоб якось витягувати основну культуру, це хліб на зимі. Ми плануємо внести по 300 кг аміачної селітри в фізичній вазі. І перше підживлення зробили по мерзлоталому ґрунту. Тобто ми внесли десь 50 кг діючої речовини, 150 кг фізичної ваги аміачної селітри по мерзлоталому ґрунті в березні місяці.
Проте навіть після сприятливої зими фахівці не можуть видихнути з полегшенням. Різка зміна температурних умов навесні ставить під загрозу всі сподівання землеробів. Єдина надія – дощі, які обіцяють синоптики.
Якщо казати, що по сьогоднішньому стану озимих він вроді і радує, і не дуже радує, тому що <clears throat> затяжна весна у плані того, що да, ми радуємося кількістю опадів, які випали у березні місяці, це було десь по нашому господарстві 60 мм. Но ми розуміємо, що було дуже холодно. Тому ми зараз наблюдаємо слідуюче. Розвиток озимих культур Як то з однієї сторони радує, з другої сторони не дуже радує, тому що різкі підвищення температури за 20 градусів і також наблюдалися суховії до сьогоднішнього дня. Ми розуміємо, що йде наростання вторинної кореневої системи, але ми розуміємо, що рослина по своїй фізіології вона дуже стартує в своєму рості і розвитку. Тому може бути біда. Може бути біда в тому, що <clears throat> первинна коренева система буде розвиватися, вторичні корні менше розвиваються, і рослина може жити і получати ми врожай за счет первинної кореневої системи, тобто це є негативним явищем. Тому що ми не побачимо розкущення, ми не побачимо отих продуктивних стеблів, які в нас повинні бути для того, щоб отримати максимальний врожай. Тому по розвитку озимих крапку поставимо в течение цього місяця, ну, або неділя-дві. Радує одне, що на цьому тижні передаю опади, це може покращити стан озимих.
Робота кипить не лише на полях, що засіяні озимими. Весняно-польові роботи зараз знаходяться в самій активній фазі. Вчасно проведена посівна кампанія – перший крок до вдалого врожаю і запорука того, що тваринницький комплекс агрофірми, який є одним з найпотужніших в області, отримає збалансований корисний корм.
Ранні зернові ми посіяли буквально за сутки. У нас незначна площа, тобто 73 гектара ярого ячменя. Ми посіяли за сутки, підсіяли багаторічні трави на площі 73 гектара, тобто люцерну для того, щоб змістити кормову базу. І посіяли 25 гектарів однорічних трав, тобто віко-овсяну суміш для того, щоб кормити животноводство, тобто, щоб отримати ранню зелену масу. Також ми сьогодні, незважаючи на те, що розуміємо, що температура ґрунту на глибині залягання насіння, вона не є оптимальною, яка повинна бути, тобто 10-12 см на глибині 10 см. Ми цієї температури не маємо, але ми також вирішили починати посівну. Тобто ми сьогодні сіємо кукурудзу на зелений корм. Це теж, щоб отримати ну, ранній зелений корм з кукурудзи на силос для того, щоб кормити дійне стадо і молодняк.
Значить, сьогодні ми почали культивацію для того, щоб починати завтра посів соняшнику. Тобто ми розуміємо те, що оптимальні умови для посіву просапних культур вони ще не настали, але враховуючи те, що є різке підвищення температури і дуже важна тема — це суховії, які ми наблюдаємо в нашій зоні кожен рік, це східний вітер. Було прийнято рішення сіяти, починати просапні культури, тобто це кукурудза, соняшник, сіяти, ну, із сьогоднішнього, завтрашнього дня.
Цей рік відзначився для агрофірми певним збільшенням угідь, що обробляються. Площа не досить значна та має велике значення. Цю землю отримали учасники АТО, і вони захотіли, щоб обробляло її саме це господарство. Щоправда, щоб отримати врожай, тут треба неабияк попрацювати.
В цьому році ми проводимо тут ряд сільгосп робіт, тобто ми готуємо поле для посіву кукурудзи на силос. Для цього у нас залучена бригада, яка окультурює цю землю. Тобто тут вже поросли навіть цілі дерева за 15 років. Тут є і хвойні породи, яких тільки немає. Для цього у нас є бригада, яка займається цим видом роботи, і ми вже на протязі двоє суток обробляємо цю землю, щоб потім посіяти кукурудзу і заложити повноцінний силос.
Не забувають в господарстві про необхідність оновлення машино-тракторного парку. Нова техніка зараз потребує значних коштів. Проте це інвестиції в майбутнє, переконаний головний агроном товариства.
У кожному році агрофірма імені Гагаріна робить якісь покупки. Ми йдемо з часом в ногу. Тобто минулий рік купили трактор Фен 936, 360 <clears throat> кінських сил. І для того, щоб як-то загрузити його на повну потужність, було прийнято рішення, ми купили культиватор на Grand Place, який коштує 70 тисяч умовних одиниць. Значить, що собою представляє цей культиватор? <clears throat> Культиватор шириною захвата 13 метрів. Самий більший культиватор у нас був 9,7 метра. Тобто ми збільшили производительність цієї машини. І сьогодні купили ми цей культиватор у фірми Eridon Tech.
В якій працює бивший наш працівник, бригадир тракторної бригади Стадник Олег, який сьогодні приїхав, робив введення експлуатації. Ну, буквально ми 3 години ним працюємо і побачили, що техніка класна, хорошо копірує ґрунт, хорошо зрізає бур'ян. Ще що саме головне, це те, що ми зробили хронометраж і побачили, за годину він десь накриває 10 гектар ріллі.
Робота аграріїв потребує постійного і дбайливого ставлення до матінки природи. В агрофірмі імені Гагаріна впевнені, що сили, затрачені навесні, обов'язково матимуть результат, коли прийде час збирати врожай.